Речі, в мене факап був абсолютно недавно, якщо брати це акторство, там кіно.
Лобачі?
Ні, це офігенний мій факап був. До речі, він колись вистрелить ще, <laughs> цей серіал.
Ти зараз про якісь інтимні штуки будеш розказувати?
Так, звісно. Ну, просто там же ще зняти, ще 4 серії. Актори завжди мають вчити дуже багато текстів, і так склалося, що в мене було багато зйомок, і постійно ці пачки текстів, і мозок адаптувався запам'ятовувати. І є один режисер, до якого я завжди йду, навіть на епізод, Деня Тарасов, ти його знаєш.
Ага. Я в нього зараз буду зніматися.
Це в нього завтра будеш зніматися?
Да.
Ти ж готов.
Ні, буду. Да, неважливо.
Да, я зрозумів. Я в нього завжди знімаюсь, навіть на епізод йду, погоджуюсь, тому що в нього він завжди кличе навіть на маленькі епізоди, він намагається, до речі, подивився серіал оцей «Алмаз». Ти бачив? Класний серіал.
Кажи, що ти бачив.
Да, ти там на катафалк їздив. Да, ти не бачив?
А, то це ж я жив, я просто жив в цьому.
Да. От, і він завжди, ну, Деня завжди кличе навіть на маленькі епізоди акторів, і ніколи не забуває про акторів, намагається уважати всіх. І я повірив в себе. Там маленький, буквально маленька сцена. Я повірив в себе, що я тонами вчив текст от, протягом там якогось часу, тобто зараз перед кадром не дадіть, я почитаю. І так сталося, що мені дають текст, я думаю, в тебе теж було таке, і на виставах, а в тебе біле просто в голові. Ти читаєш, ну ніби все, ну ти виходиш говорити і просто ти не знаєш. Навколо тебе маленькі юні актори, там, чи не юні, чи дорослі, а ти, типу, там в якомусь ловці снів знімаєшся, типу, якась там зірка, і ти не можеш зв'язати просто два слова. Мені тоді так було соромно. Це правда.
Що ти зробив? От дай пораду акторам.
Ні, ну як що зробив? Редактор стояв мені просто і надиктовував кожне слово.
Ага. Це було.
В тебе біле, ну біле просто, в тебе мозок поплив. Мені було настільки соромно, я взяв цей гонорар, правда, чесне слово кажу, що...
Не взяв?
А?
Не взяв.
Ні, я взяв весь гонорар і одразу його задонатив. В мене є просто там купа людей, і я от тому, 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 тому роздав повністю цей гонорар, тому що ну так сталося, ну так сталося.
А,